Добрий день. Я хотів би пояснити позицію фракції щодо зазначених питань, зокрема щодо внесення змін до закону про особливий порядок здійснення самоврядування, і також пояснити процес, результати консультацій, які вже відбулися і які відбудуться. По-перше, я хотів би нагадати принципову позицію фракції партії «Батьківщина», яка полягає в тому, що мінські домовленості, мінський формат в час, коли вони виникали, були необхідними, але абсолютно недостатніми рамками для досягнення миру на Донбасі. Ми підтверджуємо цю позицію і вважаємо, зокрема і з огляду на досвід невиконання Мінського протоколу і Мінського меморандуму від 5 і 19 вересня, суттєві проблеми з виконанням комплексу заходів від 12 лютого. Ми не маємо, наприклад, те, що вважалося першочерговим – обмін всіх на всіх. Ми вважаємо, що мінський формат має бути підсилений не лише за рахунок використання нормандського формату, коли присутні Франція та Німеччина. Ми вважаємо і наполягаємо, і підтверджуємо свою позицію, що Україна має все зробити для того, щоб повернутися до того формату, з якого вона вийшла, вважаємо це помилкою, а саме до женевського формату, коли за столом переговорів присутній Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Україна та Росія. Більш того, ми підкреслюємо, що присутність Сполучених Штатів за цим столом обґрунтовується ще тим, що саме Сполучені Штати були ключовим гарантом згідно з Будапештським меморандумом від 1994 року щодо територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України. А інші країни, які дали гарантії, зокрема Франція і Великобританія, є членами Європейського Союзу. Це перша вихідна позиція. Мінський формат має бути підсилений через повернення до женевського формату. Друге. Хочу нагадати, що коли вперше було прийнято в абсолютно непрозорий спосіб, ніхто з вас зараз не назве повний список тих депутатів, які голосували 16 вересня минулого року за попередню версію цього закону, до якого пропонується робити зміни. Тоді фракція «Батьківщина» цей закон не підтримувала. Ми не можемо приймати доленосні закони для нашої держави в непрозорий, недемократичний спосіб.
Ми залишаємося на цій позиції, і я хотів би нагадати засобам масової інформації, що після того, як сепаратистами, терористами, яких підтримує Російська Федерація, в односторонньому порядку були нарушені попередні мінські домовленості і були проведені вибори в термін, який вони самі собі визначили, який не був передбачений, зокрема, і цих законів, саме президент Петро Порошенко і на той час голова Верховної Ради, а потім і секретар РНБО Турчинов ініціювали скасування законів, які були прийняті 16 вересня. Я хочу процитувати виступ Петра Олексійовича Порошенка 3 листопада 2014 року. Пряма цитата. «Ми готові будемо ухвалити новий закон при поверненні всіх сторін до виконання Мінського протоколу у разі припинення вогню, створення буферної зони і це ключове, встановлення контролю за кордоном». Отже, трьома передумовами поновлення або внесення нового закону з новими датами виборів були три умови: припинення вогню, створення буферної зони розмежування і встановлення контролю за кордонами. Станом на сьогодні і згідно з комплексом заходів, узгоджених 12 лютого, встановлення контролю за кордоном є аж останнім пунктом, який узалежнений від трьох інших речей. Які ці речі? Це поновлення цього закону від 16 вересня, фактично в трошки відозміненій формі щодо дати проведення виборів. Це ухвалення, і підкреслюю, це 11-й пункт комплексу мір від 12 листопада, прийняття до кінця 2015 року, цитую мовою оригіналу, постоянного, не тимчасового, як передбачено цим законом на 3 роки, а постоянного законодательства об особом статусе отдельных районов Донецкой и Луганской областей в соответствии с мерами, указанными в примечании, до конца 2015 года. І тут список этих примечаний. Фактично це перераховано те, що вже міститься в законі, який був прийнятий в недемократичний спосіб, підписаний, але не виконується. Більш того, є 4 законопроекти щодо скасування того закону, і невідомо, чого вони не розглядаються. Серед тих заходів, які передбачаються і в тимчасовому, і в постоянному законі, як тут говориться, є, зокрема, що мовою оригіналу, полномочия депутатов местных советов и должностных лиц Избранных на досрочных выборах, назначенных Верховной Радой України этим законом, не могут быть досрочно прекращены. Що це означає? Що якщо у випадку, коли виник загроза анексії Криму, Верховна Рада могла або відповідні політичні лідери могли скористуватися правом розпуску Верховної Ради Криму, але не скористувались. Зараз, навіть якщо буде таке бажання, якщо буде прийнятий цей закон, Києві ані центральний уряд, ані Верховна Рада не зможуть розпустити, більш того, гарантують, що не будуть цього робити. Що це означає? Це означає індульгенцію на будь-яку ініціативу, як то проведення референдуму щодо приєднання до Російської Федерації за кримськими лекалами. Це означає можливість призначати суддів, прокурорів і створення того, що тут називається отрядами народної міліції, фактично легалізацію бойовиків і таке інше. І більш того, підкреслю, що вихід на і можливість отримання контролю над зовнішнім кордоном, а це майже 500 кілометрів нашого державного кордону, може бути не лише після того, як ще додатковий закон буде прийнятий, а коли буде завершена конституційна реформа, узгоджена по узгодженню з бойовиками. Це є серйозні проблеми, на які ми звернули увагу. Ми готові і виклали свої зауваження як щодо дипломатичних зусиль, які мають бути зроблені, так і по суті тих проблем, які має регулювати запропонований закон і постанова. Під час дискусії, яка відбулася і щойно завершилася у Голови Верховної Ради, досягнуто домовленість, що буде відповідно звернення до президента з тим, щоб він зустрівся з уповноваженими представниками від трьох фракцій, для того, щоб почути, мати дискусію і, зокрема, проінформувати про результати своїх переговорів в Берліні з канцлером Німеччини Меркель, про бачення ситуації щодо не лише цих законів і постанови, а й до перспектив Мінського процесу, зокрема. І також, я думаю, це буде сприяти тому, що ми не повторимо помилку, коли всліпу, в порушення всіх демократичних процедур, і підкреслюю ще раз, фракція «Батьківщина» не підтримувала той закон від 16 вересня, а кожен з присутніх не може мені назвати, тому що нема ні на сайті Верховної Ради, ані в паперовому вигляді списка тих, хто голосував за той закон. Ми хочемо, щоб доленосні закони для України, йдеться про не просто територію, частину районів Донецької і Луганської областей, йдеться про майже 4 мільйони наших співгромадян. Такі речі не вирішувалися лише тому, що спливає дедлайн, крайній термін, встановлений комплексом заходів, а саме 30 днів з моменту підписання цього комплексу заходів, він сплив 14 Березня. І саме тому в перший день треба виконувати те, що фактично на фоні невиконання Росією, невиконання бойовиками, я підкреслюю, невиконання одного з найбільш важливих і гуманітарних по змісту заходів, обміну всіх заручників на всіх, і, зокрема, невирішення питання по звільненню Надії Савченко та інших українських громадян, які в протиправний спосіб утримуються на території Росії, Україна продовжує робити односторонні поступки без всякої гарантії, що те, що посправді хвилює Україну, а саме повернення контролю над нашою територією, повернення контролю над зовнішнім кордоном буде досягнуто в осяжний термін. Ми не маємо йти на поводу тих політиків, які говорять, що такі питання не вирішуються швидко, це десятиліття і таке інше. Це наша з вами країна та наші з вами громадяни, і тим більше для парламентарів, яких ці громадяни обирали, треба абсолютно відповідально таких речей відноситись. Тому я сподіваюся від імені фракції «Батьківщини», що такі консультації, які були анонсовані за участю президента України, якщо потрібно, будь-яких інших посадових осіб, були б проведені. Фракція пропонувала перенести це голосування на наступний день, принаймні, щоб мати можливість їх провести в людський спосіб. Але ми готові взяти участь, якщо буде призначений час, від фракції трьох депутатів направити на таку зустріч з президентом, щоб потім іншим колегам, і в залі в тому числі, і нашим громадянам доповісти про нюанси, а можливо нову інформацію, яку може повідомити президент. Дякую за увагу.
У нас є запитання, будь ласка, телеканал «Інтер».
Телеканал «Інтер», якщо можна, що ви пропонуєте? Зараз треба ухвалювати новий закон, який би дав особливий статус, ну, оскільки цей скасований. І чи йде у вас мова, чи сперечаєтеся ви з приводу територій, які зараз частина українські, частина не українські, там приклад Дебальцево, яке вже не українське, да, частково? Чи я маю на увазі, чи сперечаєтесь ви про лінію кордону?
Знаєте, йдеться про дві рамки, я хочу чітко про це сказати. Перше, ми вважаємо, що хоча деякі пункти Мінських домовленостей є очевидними і заслуговують на повагу, і повага виглядає в тому, що вони мають виконуватися, оскільки відсутні механізми реалізації таких домовленостей, контролю, і, зокрема, це не лише контроль за відведенням, а контроль за зовнішнім кордоном, силами ОБСЄ сподіватися на це є неадекватно і небезпечно. Уявіть собі, ОБСЄ має два дрони, один з яких Не літає і має амбіцію контролювати кордон або моніторити майже 500 кілометрів. Отже, ми вважаємо, цьому наша перша пропозиція, що мінський формат має бути посилений через повернення до женевського формату, де участь беруть Сполучені Штати, Європейський Союз, Україна і Росія. І цей женевський формат має бути не просто формою, а за змістом передбачати чіткі міжнародні механізми моніторингу та верифікацію виконання домовленостей, в тому числі і мінських домовленостей, ключовою з яких має бути забезпечення повернення контролю України за своїм зовнішнім кордоном. Перше. Друге, щодо змісту запропонованих законів як пунктів виконання мінських домовленостей. Ми вважаємо, що в той залежності, в якій вони зараз розглядаються, а саме передбачено, що цей тимчасовий статус перетворюється вже до кінця 2015 року. Читайте пункт 11 цих комплексних заходів. Має бути прийнятий постійний закон, постійне законодавство, де фактично дає тому, що буде створено, фактично право вето на будь-які рішення центральної влади. Ми вважаємо, що цей пункт є неадекватним. Ми маємо конкретні пропозиції по деяким іншим пунктам. Ми вважаємо, що це заслуговує як мінімум на обговорення і маємо право на те, щоб бути почутими. І останнє, що в цьому контексті я хочу сказати, що має українська сторона наполягати на корекції і зміненні послідовності кроків. Послідовність кроків, як правильно, ми підтримуємо президента, коли він говорив в листопаді, контроль за нашим кордоном перше і все інше потім, припинення вогню і контроль за зовнішнім кордоном перше, а все інше потім. І ми хочемо в цьому дусі внести зміни, ми маємо пропозицію до цих законів для того, щоб саме цієї логіки і дотримуватися. Ми вважаємо помилковою логікою, коли ми спочатку маємо зробити односторонні поступки, приймати законодавство, більш того, змінювати нашу Конституцію, і під цими зобов'язаннями стоїть підпис представника Російської Федерації, фактично через такий спосіб мати вплив на те, якою буде Конституція або має бути суверенної незалежної держави, делегувати право вето фактично бойовикам, яких ніхто не вибирав в легітимний спосіб, самопроголошеним. Послідовність має бути інша. Ми вважаємо, що в Україні є резерви, що Україна має будувати сильну коаліцію міжнародну на додаток до тієї, яка є. Три речі є ключовими, були і залишаються. Це як мінімум підтримання санкцій на нинішньому рівні, їх не послаблення, а при подальшому порушенні посилення. Друге – це поставки зброї, в тому числі оборонної і летальної зброї. І третє – це, безумовно, те, що залежить від України, але неможливо без міжнародної фінансової допомоги. Зокрема, це здійснення реальних, а не декларативних реформ і, зокрема, нарешті боротьби з корупцією. Дякую.
Ще у нас є запитання. Незалежне бюро новин, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи визначено станом на зараз вже представники від фракції, які не згодні, які поїдуть до президента на переговори, і час можна уточнити?
Ну, час, коли я виходив на прес-конференцію, не був визначений. Три представники – це питання до фракції «Батьківщина» буде представляти Юлія Тимошенко, Андрій Кожем'якін і я.
Телеканал «Україна», будь ласка.
Скажіть, будь ласка, під час обговорення проекту постанови за зачиненими дверима, чи демонстрували вам додаток до цієї постанови, чи знаєте ви конкретні населені пункти, які отримують цей особливий статус?
Ні, під час цієї консультації, які відбувалися у Голови Верховної Ради, цей аспект не обговорювався.
А скажіть ще, будь ласка, хто вмовляв три фракції голосувати за цей проект постанови, чи правда, що приходив Турчинов та прем'єр?
Я можу сказати про позицію «Батьківщини», підтвердити, що «Батьківщина» брала участь, що «Самопоміч» підтримала з пропозицією «Батьківщини», щоб не ламати дрова, спочатку провести додаткові консультації, зокрема і за участю президента. Я не можу говорити за інші фракції, можу підтвердити факт присутності Олександра Турчинова на цих консультаціях.
Дуже дякуємо.
Дякую.
Запитань більше.